Всім привіт! Це то відео. От знизу подивіться, я там роблю цей уход. Зараз буду будь-які там ті прически для голови. Поки що подивіться, там роздивіться мою хату. Тобто комнату.
Треба мені зав'язати. Ой. Ну, я тільки що запахлась.
Це резинки. І
Ось так.
якщо що, я дивлюсь всі відео, і хто пише коментарі, я їх лайкаю. То давайте пишіть, і я вас буду лайкати. Поки що давайте починати.
Ось я зав'язала Хвостика і зараз трошки його розчісую.
Вже багато пройшло. Зараз я хочу зробити прядки.
Розчісую, розчісую.
Тако їх зав'язати, щоб вони не путались. Там розв'язати. І, коротше, так.
Ну, ось. Мій хвостик. Я думаю, нормально. Забираю з
Я не вмію робити. Та й так виходить.
І їх викидаю. І роблю.
Не вмію в'язати отакими тільки маленькими резинками, да. Ну, я не вмію просто.
Іду чистити зубки.
Соня іде чистити зуби. Якщо ви не дивилися те відео, то це моя сестра. Соня — це моя сестра. Давайте зараз в'язати коси. Хвостик. Ось такою резинкою. На. Зараз. Быстро. Так. І на першому відео там я ж розпустила оці. Там. То взагалі на першому було відео. Ну, все. Так. А. Я зараз думаю, що буду.